Всім доброго ранку. Так, у нас вночі морозище було на одному градуснику 9, на другому 10. Але вже виглядає сонечко і проти сонечка вже розтає, вже ослизає, робиться болото. Ігор поки ще не дуже тут за хатою ослизло, ремонтує штахвети. Цей забор треба, звісно, переробляти, але не знаємо, які це п'ятирічці буде. Воно вже все гниле.
Знімай це позорище.
А то що позорище, що ми винні, що вітер поламав? Каже, позорище. Ну, не всі можуть відразу все зробити. Зараз воно це не дешеве удовольствие, то помаленьку колись зробимо. Все, дірка залатана. Ми потрошки почали носити дрова, поки тут ще холодок, ще під ногами не слизько. Ігор носить товсті, я котрі тончі. Помаленьку займаюся спортом. Лишилося ще трошки. Ой, трошки я помогла. Піду ще Наташі трошки поможу.
Привіт всім глядачам каналу. Насамперед хочу привітати всіх Андріїв, Андрієвичів, Андріївних зі святом. Побажати їм всього найкращого. А саме перше, що ми зараз всі бажаємо, це миру, миру і лише миру для нашої країни. Ну і не обійшло й мене, як то кажуть. Сьогодні Андрея, тож калита. Відколи живу, так сказати, з чоловіком, ну, окремо, то, мабуть, не один рік не проходило, щоб не пекла калиту. Діткам завжди пекли. І зараз, хоч вони вже й дорослі, але калита – це обов'язковий атрибут Андрея. Ну і калита калитою, але ж варенички. Тісто вже замісила. Поки воно трошки відпочиває, зараз буду ставити калиту випікатися. Кому цікаво, то цей рік я робила на прісному тісті. На пісному. Тож, не <laughs> на прісному, а да, на пісному тісті. Кому цікаво, <clears throat> залишимо ссилочку на рецепт цього тіста. Ось так просто скрутила його жгутиком і потрусила маком. Навіть не мастила зверху яєчком, а просто помастила водичкою. Тож побачимо, що в нас вийде. Ну, а я буду займатися вареничками.
Так, варенички я ліплю з картопелькою. Ось такі получаються. Давно я не ліпила сама вареники. В нас взагалі бабуся цим займається. А я дуже-дуже рідко. Та щось виходять якісь трохи завеликі. Але кому хто скаже, що великі, то я скажу, взяв на вилку, маєш річ. Тож <laughs> з'їдять кілька та й наїдяться. А чому сьогодні я люблю варенички? Тому що це вже в нас така вийшла традиція. Так як я Андріївна, і сьогодні моє, так сказати, свято, тож я й проставляюся. Це вже в нас як така традиція получилася, що завжди на Андрея, на калиту Ярик заходить з Анжелою, і ми вечеряємо. Дуже багато не собираємося, але отак родиною, хто ближчечко, так собираємося, їмо вареники і їмо калиту. Тож буду ліпити далі, бо час іде дуже швидко.
Прийшла, поможу трошки Наташі варенички ліпити. І отхекаюся трошки. Так, Наташа вже спекла калиту. Наварила, натерла бурячка, наліпили ми вже вареничків. Порозходилися всі вправлятися. Так, Ігор дрова поносив. Лишилася тільки липа сусідова. Ну, буде вихідний, тоді він забере, коли буде приморозок. Надвигався, наносився. Ой. А воно ж сире, то воно тяжке. Це такі пеньки таскав поперед себе. Це ще його все треба перерубати. Це на циркулярку окремо. Це пилкою. В общем, перетаскав всю прицепу за сьогодні. Казала, що не буде ще дня. Ні, треба зараз надвигатися. Ой. Не слухають ці діти. А тоді ноги болять, а тоді спина болить. Я назбирала ще стільки горіхів. Вчора відро назбирала, а сьогодні, коли була завіруха, снігом натрусило їх, снігом прикидало. Тепер сніг розтав, і я потрохи збираю ще. Що? Ти змерз?
Ой, Анжела прийшла свою калитою. О, яка квітка, яка красота.
Цілий день пекла.
Угу.
Мама, не стоїть була карета, тільки друга.
Так.
Да, ви теж пекли?
Варенички вже зварилися.
Тільки сонячні.
М.
У нас же ж Наташа Андріївна це виставляється.
Ну, тут знімай Андрій
<laughs> Олешка, давай варенички зі сметанкою. Ще якраз сметанка свіженька підспіла нам.
Все, сідай.
Так, будемо вечеряти. Хто вечеряє, всім смачного, всім на добраніч і тихої всім ночі.
Всіх з Андреєм.
Олешка, сідай.
Всіх з Андреєм.